У кожному селі з давніх давен знали, як насіння висушиш і збережеш, так і поле навесні віддячить, бо хоч земля родюча, але без доброго насіння ніяке господарство не виживе. Узимку в хатах, на горищах, у коморах, у старих скринях і мішках лежать мішечки, коробочки, баночки з насінням. У кожного господаря своє добро, своє майбутнє. І кожен береже його, наче золото, бо з нього починається нове життя, весняна сівба, перші сходи, зелений город. Але щоб це насіння зберегло силу, його треба правильно висушити ще восени і з розумом тримати всю зиму. Інакше пропаде схожість, заведеться пліснява або ж зіпсується від вологи і холоду. Після збору врожаю більшість насіння має в собі ще чимало вологи. Якщо покласти його сирим, воно почне дихати, виділяє тепло, пара збирається всередині, і з часом утворюється пліснява. У старі часи господарі казали: сире зерно, як живе, задихнеться, і все, нема йому толку. Тому сушіння – це перший і найважливіший етап підготовки насіння до зими. У кожного господаря є свої способи. Хтось сушить на горищі під стріхою, де тепло й сухо, хтось ставить біля печі, а хтось у полотняних мішечках біля груби, але завжди стежить, щоб не пересушити, бо й це шкодить. Якщо насіння пересушити, воно втратить життєву силу і навесні може не зійти. Особливо уважно ставляться до сушіння дрібного насіння – огірків, моркви, петрушки, салату. Його не можна класти на гарячу плиту чи під прямі сонячні промені, бо ніжна оболонка потріскає і таке насіння вже не проросте. Селяни з досвідом кажуть: суши так, щоб рука гріла, а не пекла. Це добра порада, бо температура має бути від двадцяти п'яти до сорока градусів, не більше. Якщо ж є спеціальна сушарка або духовка з режимом провітрювання, то можна використати і її, але дверцята треба лишати прочиненими, щоб пара виходила назовні. А в старих хатах, де є піч, насіння клали на дошку біля комина або на полиці над грубою, там воно сушилося поволі, рівномірно і не перегрівалося. Під час сушіння варто час від часу ворушити насіння. Великі зерна, гарбузові, соняшникові, кукурудзяні, перевертають кілька разів на день, щоб не прилипали одне до одного. Дрібне насіння, як мак чи морква, пересипають у нову тару або злегка перемішують руками. Це важливо, бо якщо насіння лежить щільно, у ньому може залишитися волога, і тоді з'явиться конденсат, який зіпсує всю партію.
У селі казали: не полінуйся, переверни, бо потім плакатимеш весною. І справді, краще зараз докласти трохи праці, ніж навесні побачити, що все насіння зіпсувалося. Коли насіння вже висушене, воно повинно бути сипке, легке, не злипатися і не мати запаху сирості. Якщо в руці воно видає сухий шелест, значить, готове до зберігання. Але тут починається інша справа – як його втримати до весни. Бо навіть добре висушене насіння може зіпсуватися від неправильної комори, надмірної вологи чи гризунів. Взимку, коли хати топляться, у приміщеннях часто змінюється температура, вдень тепло, уночі холодніше, і від цього з'являється волога. Тому справжні господарі завжди шукають сухе, стабільне місце для насіння. Найкраще – це горище, де немає різких перепадів температури, або стара шафа, ящик, де не проникає волога. Дехто зберігає насіння у скляних банках із кришками. Це теж добрий спосіб, якщо попередньо все сухе. У банку насіння не вбере сторонніх запахів і не зволожиться, навіть якщо в хаті стане волого. Інші використовують полотняні мішечки або паперові пакети, у них насіння дихає, але важливо тримати їх у сухому місці, не біля вікна і не на підлозі. У старих хатах часто робили спеціальні полички або скриньки для насіння, і кожна господиня знала, де що лежить. Помідори в одному мішечку, буряк в іншому, мак чи квасоля окремо. І все з підписами, щоб не переплутати навесні. Правильне сушіння та зберігання насіння – це не просто звичка, а запорука врожаю. Бо якщо схожість знижується, доведеться купувати нове насіння. А це вже ризик. Не завжди те, що продають, добре приживається в нашій землі. Тому кожен господар, хто сам вирощує своє насіння, має перевагу. Він знає, яке воно, з якого плоду, з якої ділянки, і впевнений у його якості. У селах навіть передавали насіння від покоління до покоління, казали, це насіння ще від діда залишилось, воно в нас урожайне. Так формувалися місцеві сорти, які краще пристосовані до клімату, до нашої землі. Отже, сушіння – це перший крок у великій справі збереження насіння, і ставитися до нього треба не поспіхом, а з повагою і розумінням. Бо в кожній зернині майбутнє, у кожному мішечку надія на весну. І чим дбайливіше ми його підготуємо, тим щедрішим буде врожай наступного року. Сушіння насіння – справа не з легких, але й не така вже складна, якщо знати головні правила. Бо насіння воно живе, хоч і здається сухим.
І до нього треба ставитися дбайливо, наче до дитини. Не перегріти, не переохолодити, не залишити в сирому місці. Основне завдання – забрати зайву вологу, але так, щоб не знищити саму силу росту. Для цього існують різні методи: природні, коли використовують тепло і повітря, і штучні, коли сушать за допомогою приладів чи спеціальних сушарок. Найпоширеніший і найприродніший спосіб – сушіння на повітрі. У селі після збору врожаю господарі розкладають насіння тонким шаром на чистому папері, полотні або марлі в добре провітрюваному місці. Найкраще – це горище, веранда, комора або кімната, де не буває сирості. Головне, щоб туди не потрапляло пряме сонце, бо від нього дрібне насіння швидко пересихає і тріскає. Якщо погода тепла й суха, насіння можна потримати на свіжому повітрі кілька днів, лише прикриваючи на ніч, щоб не зволожилося від роси. Вітер і природна вентиляція допомагають випарувати вологу, і насіння залишається живим і міцним. Другий важливий спосіб – сушіння біля джерела тепла, але не на самому вогні. У хатах з піччю насіння клали на дощечку або решітку біля комина, де постійно тепло, але не гаряче. Там воно поволі підсихало, не втрачало своєї сили. Якщо ж господар користується грубою або каміном, можна поставити насіння поблизу, але на відстані, щоб не перегріти. Температура має бути приблизно як тепла долоня, близько тридцяти-сорока градусів. Якщо руці комфортно тримати, значить і насінню добре. Звичайна помилка – ставити насіння на плиту або батарею. Воно тоді пересихає зовні, а всередині залишається волога, і така партія швидко псується під час зберігання. У наш час багато господарів користуються електричними сушарками або духовками. Це зручно, особливо коли багато насіння від гарбуза, кабачків, кукурудзи, перцю, томатів. Але треба стежити, щоб температура не перевищувала сорок п'ять градусів. Найкраще сушити при тридцять п'ять сорок з відкритими дверцятами, щоб виходила пара. Дехто ставить дерев'яну ложку між дверцятами духовки, щоб залишалася щілина для вентиляції. Це старий перевірений трюк. Так насіння сушиться рівномірно і не перегрівається. Якщо є можливість, можна скористатися побутовим вентилятором або феном у холодному режимі. Це теж допомагає забрати залишкову вологу з поверхні зерна. Важливо пам'ятати, що кожен вид насіння має свої особливості. Наприклад, насіння гарбуза, кабачків чи соняшника містить багато олії, тому воно довше сохне і потребує частого перевертання. Його не можна класти товстим шаром, максимум два сантиметри, інакше нижній шар запариться. А ось бобові, квасоля, горох, соя навпаки не люблять надто сухого повітря, бо їхня шкірка може потріскати. Їх краще досушувати поступово, час від часу перемішуючи. Дрібне насіння моркви, буряка, петрушки, маку потребує особливої обережності. Його краще сушити на папері або марлі в тіні, іноді навіть під накриттям, щоб не пересушити. Ще один старий метод, який часто використовують у селі – сушіння в полотняних мішечках, підвішених біля теплого місця. Так насіння не розлітається, не губиться і водночас отримує достатньо тепла. Цей спосіб добре підходить для цибулі, кропу, салату, буряка, моркви. Тільки мішечки треба робити не надто щільними, щоб повітря проходило крізь тканину. Якщо в хаті топиться піч, то такі мішечки можна тримати кілька днів, час від часу, міняючи їх місцями. Коли тепло рівномірне, насіння виходить сухе і ароматне, і навесні гарно сходить. Є ще одна важлива деталь – перевірка готовності насіння. У старих господарів був простий спосіб. Брали жменю, стискали в руці, якщо насіння не злипалося і не відчувалося вологи, значить висохло. Інші пробували на зуб. Зерно мало бути тверде, не гнучке, не м'яке. Дехто навіть клав кілька зернин у скляну банку на ніч. Якщо на стінках не з'являвся конденсат, усе добре. Це найнадійніший показник, бо навіть трохи сире насіння під час зберігання може задихнутись і втратити схожість. Також важливо розділяти насіння за видами під час сушіння. Не можна класти разом різні культури, бо вони мають різну щільність і час висихання. Крім того, деякі овочі, як, наприклад, томати чи перець, виділяють вологу і можуть зволожити інші зерна. Кожен вид окремо, у своєму мішечку, на своїй дощечці. У добрих господарів завжди є порядок, усе розкладене, підписане, перевірене. Ще один корисний метод, який використовують господарі в селах – досушування насіння на солі або крупі. Наприклад, якщо насіння вже майже сухе, його кладуть у невелику коробку з дрібною сіллю або рисом, але не змішують, а ставлять зверху в полотняному мішечку. Сіль або крупа вбирає залишкову вологу, і насіння зберігається довше. Це старовинний спосіб, який використовували ще наші прабабусі, коли не було сушарок і термометрів. Вони відчували все руками і рідко помилялися. І насамкінець головне правило – сушіння – це не швидкість, а терпіння.
Не треба квапитися й думати, що чим швидше висохне, тим краще. Насіння любить спокій і помірність, тому краще сушити кілька днів, ніж перегріти за одну годину. У селі казали: як поспішаєш, то й з урожаєм поспішиш, не дочекаєшся. А от коли все зроблено з розумом, насіння пролежить усю зиму, збереже силу і навесні проросте дружно, рівно як рядочок на городі після доброго дощу. Наші діди й прадіди знали, як берегти насіння без термометрів і електрики, без пластикових банок і герметичних кришок. Усе робили на відчуття, на досвід, на знання, що передавалися від батька до сина, від матері до доньки. Бо насіння було не просто зерно, це, це було життя, надія, частина родини. У кожній хаті, навіть найбіднішій, десь у скрині чи на горищі, лежали торбинки, коробочки, баночки з підписами «Буряк», «Морква», «Мак», «Гарбуз». І кожна господиня знала, що то не просто слова, а її весна, її врожай. Старі люди завжди казали, що насіння треба берегти від ока, від вологи і від миші. Це три головні вороги будь-якого запасу. Щоб захиститися від них, використовували прості, але мудрі засоби. По-перше, зберігали насіння в полотняних або паперових мішечках. Полотно дихало, не затримувало вологи, і насіння не пріло. Мішечки зав'язували шнурочком, іноді клали всередину гілочку лаванди, м'яти чи полину. Їх запах відганяє комах і гризунів. Особливо часто користувалися полином. У кожній хаті він сушився під стріхою. Полин і миші і міль не люблять, тож його клали навіть у скрині з білизною. А господарі знали: де полин, там спокій. Ще один старовинний спосіб – зберігання насіння в попелі або золі. Після топки печі збирали просіяний попіл, сушили його, а потім пересипали ним зерна або ставили мішечок у коробку з золою. Попіл не давав волозі проникати, тримав постійну температуру і відлякував шкідників. Такий спосіб використовували для бобових, огірків, капусти, буряка, а деякі навіть для зерна пшениці, якщо треба було зберегти посівне до весни. Попіл то був природний захисник, екологічний і безкоштовний. Казали, попіл не тільки гріє, а й береже. У кого була можливість, зберігали насіння в глиняних горщиках або скляних банках.
У глиняному посуді температура тримається рівно, не пропускає світла, а насіння не задихається. Банки закривали кришкою з пергаменту, перев'язували ниткою або ж просто накривали тканиною. У деяких селах насіння тримали навіть у старих пляшках з пробкою з кукурудзяного качана, це теж тримало сухість і не давало повітрю гуляти. Перець, гарбузове насіння, мак – усе це добре стояло так до весни, навіть до наступного літа. Щоб насіння не псувалося від вологи, у мішечки часто клали пригорщу крупної солі або рису, вони вбирали зайву вологу. Інші господарі ставили поруч невелику баночку із сіллю чи вугіллям. Це теж старий спосіб осушення. Усе просто: вугілля або сіль вбирають пар, а насіння залишається сухим. І хоч зараз це здається дрібницею, але саме такі дрібниці рятували запаси, коли зима була довга, а весна пізня. Цікавий народний метод – зберігання насіння в сухих кукурудзяних качанах або колосках. Так зберігали квасолю, горох, кукурудзу. Качан обривали не повністю, лишали на стеблі кілька рядів зерен, зв'язували в снопики і підвішували під стріхою або в сінях. Вітром обдувало, мороз підсушував, а насіння стояло ціле. До весни воно легко лущилося, мало природну захисну плівку і не втрачало схожості. Цей метод і нині можна побачити у старих господарів, і працює він не гірше за будь-які пластикові контейнери. Ще одна народна хитрість – зберігати насіння у зернових сумішах. Наприклад, мак або кріп клали в коробку з пшеницею чи вівсом. Тоді дрібне насіння не пересихало, бо зерно підтримувало потрібну вологість. Весною усе просівали через сито і мали свіже, чисте насіння. Така проста наука прийшла від спостережливості. Люди бачили, як природа сама зберігає насіння у стручках, колосках, усередині плодів, де все збалансовано, і повторювали цей принцип у господарстві. Кожен регіон мав свої звички. На Поліссі насіння тримали в коморах біля димаря, там постійно сухо. На Поділлі – у глиняних горщиках, закопаних у пісок. На півдні – у підвішених полотняних торбах під дахом. В усіх випадках важливо було одне – не допустити вогкості, бо волога – то ворог номер один. У дощові роки господарі навіть клали насіння ближче до печі або переносили його з місця на місце, щоб не відсиріло. Казали, хай краще двічі пересушиться, ніж один раз згниє. Сучасні методи мало чим відрізняються, хіба що стали зручнішими. Тепер господарі користуються пластиковими контейнерами, герметичними банками, пакетами з застіпками. Але суть та сама – тримати сухо, темно і прохолодно.
Дехто навіть ставить насіння у холодильник у нижній шухляді, це замінює холодну комору. Є й ті, хто користується силікагелем, такими маленькими пакетиками, що вбирають вологу. Проте й досі багато людей кажуть: як діди робили, так і ми робимо, і сходить добре. І справді, у народних способах є глибока мудрість. Вони перевірені роками, без машин і технологій, але діють безвідмовно. Усе зводиться до одного, головне не в упаковці, а в увазі, бо можна мати найкращі банки. Але якщо насіння зібране сирим або стоїть біля плити, толку не буде. А можна тримати в простому полотняному мішечку, але якщо все зроблено з розумом, воно переживе будь-яку зиму. Старі казали: дбай про насіння, як про худобу, годуєш, доглядаєш, то й воно віддячить. І це правда. Бо насіння – то душа господаря, і в кожній зернині живе його праця, його надія, його весна. У підсумку кожен господар розуміє: насіння – це не просто запас на весну, це основа всього господарства, продовження праці, пам'ять землі. Якщо до нього поставитися аби як, воно віддячить тим самим. А якщо дбати про нього розумно, то навіть найменша жменя насіння принесе щедрий урожай. Тому головне правило для кожного, хто тримає город чи поле – не поспішай, але будь уважним. Кожен етап від сушіння до зберігання має значення, бо маленька помилка восени обернеться великим розчаруванням весною. Найперше – перевірити насіння перед тим, як відкласти на зиму. Якщо в ньому залишилася хоч крапля вологи, краще дати день-два досушитись. Навіть одна сира зернина у мішечку може спричинити плісняву, яка зіпсує всю партію. Народ казав: краще пересушити, ніж пересумніватися. Це правило завжди працює, але пересушувати треба розумно, не гарячим повітрям, а природно, без вогню. І коли вже впевнилися, що насіння сухе, тоді можна пакувати його для зимового спокою. Друге – вибір місця для зберігання. Найкраще насіння почувається там, де темно, сухо і стабільно. Температурні коливання шкідливі, бо через них з'являється конденсат. У хатах старі господарі тримали насіння на горищі або у верхній частині шафи, подалі від підлоги, вологи й мишей. У сучасних умовах підійде комора, полиця в спальні, навіть нижня шухляда холодильника, головне, щоб не було сирості. Якщо приміщення холодне, можна додати всередину торбинки з сіллю чи рисом, вони поглинають зайву вологу. Третє – перевірка протягом зими. Хоча насіння здається сплячим, воно теж реагує на середовище.
Раз на місяць варто подивитись, чи все гаразд, так, чи не з'явився запах сирості, чи не осіла волога на стінках банки, чи не завелися мікрошкідники. Якщо щось запідозрити, краще одразу пересипати, просушити заново, замінити тару. Старі люди завжди казали: дивись на насіння, бо воно без тебе не скаже, що йому зле. І це влучно. Бо насіння мовчить, але все показує – запахом, кольором, виглядом. Четверте – правильне маркування. Коли навесні вийдеш у город, не завжди згадаєш деяке насіння. Тому обов'язково треба підписувати кожен мішечок чи банку. Старі господині писали простим олівцем на шматочку паперу або приколювали записку ниткою до мішечка. Це допомагало уникнути плутанини. Особливо важливо для тих культур, які мають подібне насіння, наприклад, капуста, редька, гірчиця. Переплутаєш і потім не знатимеш, що росте на грядці. Добрий господар має порядок у всьому. І навіть у мішечках із зерниною. П'яте. Берегти насіння від шкідників. Навіть узимку миші можуть знайти шлях у комору чи шафу. Тому банки краще ставити вище, а мішечки – у коробки або ящики з кришкою. Можна також покласти гілочку полину, м'яти чи лаванди. Їх запах не люблять гризуни. Якщо є підозра, що в хаті миші, не тримайте насіння біля стін, краще посередині, на полиці або шафі. У давнину господарі тримали кота не лише для душі, а й для безпеки своїх запасів. І це найнадійніший охоронець. Шосте. Уважність до терміну зберігання. Не все насіння живе однаково довго. Наприклад, гарбузове, квасоля, огіркове зберігають схожість п'ять-шість років, а от морква, петрушка, цибуля – лише один-два роки. Тому кожної осені варто переглядати запаси і відкладати старі партії для посадки першими, а нові залишати про запас. Дехто навіть записує рік збору прямо на пакеті. Це зручно і надійно. Народна мудрість каже: пам'ять господаря у його мішечках. І справді, порядок у насінні – порядок у всьому господарстві. Ще одна порада – перевіряти схожість насіння напередодні посіву. Узимку або на початку весни можна провести простий тест. Взяти кілька зернин, покласти між вологими серветками або шматочками тканини, залишити на теплі кілька днів і подивитись, скільки проросте. Якщо сходить більше половини, насіння ще живе. Якщо менше, варто підстрахуватися й докупити. Цей спосіб простий, але надійний. Краще знати наперед, ніж потім дивитись на порожні грядки. І нарешті, найголовніше – ставитися до насіння з повагою.
Це не просто матеріал для посадки, це маленьке диво природи, у якому схована сила життя. У кожній зернині є енергія сонця, землі, води і людської праці. Тому не можна кидати мішечки будь-де, ставити на сирі підлоги чи біля батареї. Як казали старі люди, до насіння, да, як до хліба, з чистими руками і з добрим серцем. Бо хто береже насіння, той береже майбутній урожай, а хто байдужий, залишиться без плоду. Усе це нескладно, потрібно лише трохи уваги, терпіння і любові до своєї землі. У кожному селі, у кожній хаті, де дбайливо ставляться до насіння, весна завжди приходить з надією. Бо коли господар відкриває свої баночки, мішечки, коли торкається сухих зернин, він уже відчуває запах майбутнього врожаю, бачить, як земля вкриється зеленими сходами. І тоді розумієш: усе було недаремно. Бо справжнє господарство починається не з трактора і не з добрив, а з насіння, висушеного і збереженого з любов'ю. І поки в хаті є своє насіння, дім живе, земля дихає і життя продовжується.